Марк Твен. Пригоди Тома Сойера. Розділ 31. Вернімося тепер до Тома і Беккі та погляньмо, що вони робили на пікніку. Спершу діти блукали похмурими бічними коридорами печери, оглядаючи разом з усіма вже знайомі нам дива, що мали трохи химерні назви, як, наприклад, зала, собор, палац Аладдіна тощо. Потім усі почали гратися в піжмурки, і Том, і Беккі залюбки брали участь у цій веселій грі, аж поки це їм трохи набридло. Тоді вони пішли вдвох звивистою галереєю, високо тримаючи свічки й розбираючи плетиво чисел, імен, адрес і висловів, якими були розписані скелясті стіни, кіптявою від свічки. Ідучи все далі й перемовляючись, вони не помітили, як опинилися в тій частині печери, де вже не було написів на стінах. Вони вивели кіптявою свої імена під навислим каменем і пішли далі. Невдовзі вони натрапили на невеликий струмочок, який, спадаючи зі скелі й несучи з собою вапняковий осад, протягом багатьох століть утворив цілу мереживну Ніагару з блискучого та міцного каменю. Худенький Том легко протиснувся крізь вузьку розщелину за водоспадом і освітив його свічкою, щоб потішити Беккі. Тут він помітив, що водоспад прикриває собою круті сходинки, витворені природою, затиснуті між двома кам'яними стінами. Тієї ж миті йому забаглося зробити якесь відкриття. Беккі відгукнулася на його поклик, і вони, залишивши кіптявою знак на камені, щоб не збитися з дороги, вирушили на розвідку. Вони довго йшли звивистим коридором, збочуючи то праворуч, то ліворуч, забиваючись усе далі й далі в глибини незвіданого підземелля. Зробили ще одну відмітину й завернули в бічний коридор у пошуках нових див, про які можна буде розповісти там, на горі. В одному місці вони знайшли велику печеру, де зі стелі спускалося безліч блискучих сталактитів, завдовжки та завширшки з людську ногу. Милуючись і захоплюючись її красою, вони обійшли цю печеру. До неї вело багато коридорів. Вони пішли по одному з них і незабаром побачили чудове джерело, дно якого було вимощено іскристими, мов іній, кристалами. Джерело пробивалося якраз у самому центрі іншої високої печери. Її стіни підпирали фантастичні колони, з'єднані між собою великі сталактити і сталагміти, що утворилися внаслідок падіння крапель води протягом багатьох століть. Під склепінням цієї печери, мов величезні гірлянди, по декілька тисяч у кожній висіли кажани. Світло наполохало їх, вони шугнули вниз сотні й сотні кажанів і з пронизливим виском почали скажено налітати на свічки. Том знав їхні звички і добре розумів, якою небезпекою загрожують ці створіння.
Він схопив Бекі за руку і побіг разом з нею в перший ліпший коридор. І саме вчасно, бо один з кажанів тієї миті, коли Бекі виходила з печери, загасив крилом її свічку. Кажани довго гналися за дітьми, але втікачі щохвилини пірнали все в нові й нові коридори, що траплялися на їхньому шляху, і нарешті втекли від тих страшних тварюк. Невдовзі Том побачив підземне озеро, туманні контури якого зникали далеко в темряві. Томові захотілося оглянути його береги, але він вирішив, що краще спочатку перепочити. Тут уперше мертва тиша підземелля торкнулася душі дітей своєю вологою, липкою рукою. «Ой», – сказала Беккі, – «я й не помітила, адже, здається, уже дуже давно не чутно нічиїх голосів». «Ще пак, Беккі, сама зваж, ми глибоко під ними. Я навіть не знаю, куди ми зайшли, на північ, на південь чи на захід. Тут ми й не можемо їх чути». Бекі стривожилася. «А давно ми вже тут, унизу, Томе? Краще б нам повернутися». «Так, мабуть, це буде найкраще, мабуть. А ти знаєш дорогу, Томе? Тут такі криві переходи, у мене все в голові заплуталося. Я, напевне, знайшов би, якби не ці кажани. Якщо вони загасять наші свічки, що тоді нам робити? Давай пошукаємо якусь іншу дорогу, щоб не йти повз них. Гаразд, та тільки б нам не заблукати. Це було б жахливо. І дівчинка здригнулася від самої думки про таку грізну небезпеку. Вони завернули в якийсь коридор і довго йшли мовчки, удивляючись у кожний перехід, чи не здасться, бува, він знайомим. Але ні, це були все нові й нові місця. Щоразу, коли Том отак вдивлявся, Бекі спостерігала за виразом його обличчя, сподіваючись угледіти в ньому якусь утішливу ознаку. І щоразу він безтурботно казав: «Це ще не той, але ти не турбуйся, будь ласка, знайдемо й його». Однак за кожною новою невдачею він підупадав духом і зрештою почав повертати то праворуч, то ліворуч навмання, у відчайдушній надії знайти нарешті ту дорогу, яка була їм потрібна. Він і далі повторював «усе гаразд», але на серці в нього був такий важкий тягар, що голос його втратив недавню бадьорість. Здавалося тепер, що він каже не все гаразд, а все пропало. Перелякана Бекі тулилася до нього, силкуючись утримати сльози, але вони текли й текли по щоках. Нарешті вона сказала: «Томе, нічого, що кажани, повернімося тією дорогою, бо ми чим далі дужче заплутуємося». Том зупинився.
«Послухай», – сказав він. Глибока тиша, така глибока, що вони чули своє дихання. Голос його лунав під склепінням порожніх коридорів і завмер удалині слабким звуком, схожим на чийсь глузливий регіт. «Ой, Томе, не треба, це так страшно», – сказала Беккі. «Воно то страшно, але все ж краще кричати, Беккі, може, вони почують нас». І він крикнув ще раз. Це, може, було ще жахливіше від того диявольського реготу. У ньому вирвалася повна безнадія. Діти стояли тихо й дослуховувалися, але ніхто не відгукнувся. Том повернувся назад і прискорив ходу, але якась нерішучість у всіх його рухах і поглядах підказала Беккі, що він не може знайти дорогу і до печери з кажанами. «О, Томе, чому ти не залишив за собою ніяких знаків?» «Беккі, який же я дурень! Мені й на думку не спало, що нам доведеться повертатися тим шляхом. Я не можу знайти дорогу, я геть заплутався. Томе, Томе, ми пропали, пропали. Нам ніколи, ніколи не вибратися з цієї жахливої печери. О, навіщо ми відбилися від інших?» Вона впала додолу і так бурхливо заридала, що Том удався в розпач. Йому здавалося, що вона зараз помре або збожеволіє. Він сів поруч і обійняв її. Бекі сховала обличчя в нього на грудях і притулилася до нього, виливаючи весь свій жах, усі свої запізнілі жалі, а далека луна перетворювала її ридання на глузливий регіт. Том благав її зібратися з духом, не втрачати надії, але вона казала, що це їй не під силу. Тоді він став картати й лаяти себе за те, що призвів її до такої біди. І це допомогло. Бекі сказала, що спробує взяти себе в руки, устане і піде за ним, куди він поведе. Тільки нехай він не карається так, бо він винен анітрохи не більше, ніж вона. І вони рушили навмання, безцільно, просто щоб іти, а не сидіти на місці, адже більше їм нічого не лишалося, як іти. Надія знову зажевріла в їхніх серцях. Не через те, що змінилося щось, просто надія має таку властивість – відроджуватися знов і знов, поки людина ще молода і не звикла до невдач. Трохи згодом Том забрав у Бекі свічку і загасив її. Така ощадливість говорила дуже багато про що. Слова були зайві. Бекі зрозуміла, що це означає, і знову занепала духом. Вона знала, що в Тома є ціла свічка і ще 3 чи 4 недогарки в кишені, проте він уважав за потрібне економити. Поступово почала даватися взнаки і втома. Діти намагалися не зважати на неї, бо їм страшно було подумати, що вони сидітимуть тут, коли кожна хвилина була дорога.
Рухатися хоч в якомусь напрямку, хоч навмання, означало, що вони кудись йдуть, може, навіть до виходу. А сісти – це все одно, що приректи себе на смерть і прискорити її наближення. Та невдовзі втомлені ноги Беккі перестали їй коритися, і вона сіла. Том примостився поруч, і вони почали говорити про домівку, про залишених друзів, про зручні ліжка і, головне, про сонячне світло. Беккі плакала. Том намагався вигадати щось таке, щоб заспокоїти її, але всі його заспокійливі слова вже втратили силу, бо він стільки разів повторював їх, що вони могли здатися жорстокою насмішкою. Беккі так втомилася, що зрештою почала дрімати і заснула. Том і цьому зрадів. Він сидів, удивляючись у її змарніле обличчя, і бачив, як поступово, під впливом приємних снів, воно стає спокійним, таким, як завжди. А невдовзі на її устах забриніла усмішка. Безтурботний вираз обличчя трохи заспокоїв Тома, а біль його потроху втих. Думками він поринув у минуле, у примарні спогади. Вони так полонили його, що він і не помітив, як Беккі прокинулася і тихенько засміялася. Але сміх ураз завмер на її устах, і вона застогнала. «О, як я могла заснути! Краще б мені ніколи-ніколи не прокидатися. Ні, ні, Томе, я сказала неправду. Не дивись на мене так. Я більше такого ніколи не казатиму. Я радий, що ти поспала, Беккі. Тепер ти відпочила, і ми з тобою знайдемо дорогу, ось побачиш. Спробуємо, Томе, але я бачила вві сні таку прекрасну країну. Мабуть, ми скоро туди потрапимо. Може так, а може і ні. Ну, Беккі, не журися, ходімо шукати дорогу. Вони підвелися і пішли, узявшись за руки, уже ні на що не сподіваючись. Вони намагалися визначити, скільки часу знаходяться в печері. Їм здавалося кілька днів, а може й тижнів, тоді як насправді цього не могло бути, бо свічки їхні ще не догоріли. Минуло ще скількись часу, а скільки вони й самі не знали. Том сказав, що треба йти дуже тихо й дослухатися, чи не капає де вода. Треба знайти джерело. Невдовзі вони й справді знайшли струмочок, і Том сказав, що час перепочити. Хоч обоє вони смертельно втомилися, Беккі сказала, що може пройти ще трошки далі. На її превеликий подив Том незрозуміло чому відмовився. Вони сіли. Том узяв шматочок глини й приліпив свічку до стіни. Вони знов поринули в невеселі думки і якийсь час сиділи мовчки.
Бекі перша порушила мовчання. «Томе, я жахливо хочу їсти». Том витяг щось із кишені. «Пам'ятаєш?» – запитав він. Бекі ледь помітно всміхнулася. «Це наш весільний пиріг, Томе». «Так, я хотів би, щоб він був завбільшки з барильце, бо в нас нічого крім цього немає. Я сховала його на пікніку, хотіла покласти під подушку, щоб ми бачили один одного вві сні. Так завжди роблять дорослі. Але це буде наш останній». Бекі не доказала. Том розділив пиріг на дві частини. Бекі із задоволенням з'їла свою половину, а Том свою тільки надкусив. Холодної води було вдосталь, знайшлося чим закінчити бенкет. Трохи згодом Бекі запропонувала йти далі. Том нічого не відповів і, помовчавши, сказав: «Бекі, зможеш ти спокійно вислухати, що я тобі скажу?» Бекі зблідла, але сказала, що, здається, зможе. «Так ось що, Бекі, нам треба залишатися тут, де є вода для питва. Це наш останній недогарок». Бекі дала волю сльозам. Том заспокоював її як міг, але марно. Нарешті вона сказала: «Томе». «Що, Бекі?» «Вони похопилися, що нас немає, і підуть шукати». «Ще б пак, звісно, підуть. Може, вони вже зараз шукають нас, Томе?» «Може, й шукають, напевно, шукають. Коли ж вони помітили, що нас немає, як ти гадаєш, Томе?» «Мабуть, коли повернулися на пароплав». «Томе, тоді, мабуть, було вже дуже темно. Хіба вони помітили, що ми не прийшли?» «Не знаю, але принаймні твоя мама відразу б зняла тривогу, коли всі інші повернулися додому». На обличчі в Бекі з'явився переляк, і Том по її очах здогадався, що бовкнув не те, що треба. Адже Бекі мала провести цю ніч у подруги, і вдома її не чекали. Діти замовкли й задумалися. Раптом Бекі знову гірко заридала, і Том зрозумів, що в неї, як і в нього, майнула страшна думка. Може минути половина недільного ранку, перш ніж місіс Тетчер дізнається, що Бекі не ночувала в місіс Гарпер. Діти не зводили очей з останнього недогарка свічки, стежачи за тим, як він повільно і невблаганно тане. Нарешті залишилося тільки півдюйма гноту. Слабкий вогник то спалахував, то вгасав, пускаючи вгору тонку цівку диму. Затримався на одну секунду на її кінці, і все поринуло в жахливу безпросвітну темряву. Скільки минуло часу, перш ніж Бекі поступово усвідомила, що вона плаче в Томових обіймах, жоден із них сказати не міг. Вони знали тільки одне – через дуже довгий, як їм здалося, проміжок часу, обоє скинули із себе мертве оціпеніння сну і знову повернулися до усвідомлення свого нещастя. Том сказав, що зараз неділя, а може навіть і понеділок.
Він намагався втягти Бекі в розмову, але вона була зовсім убита горем. Жодної надії на порятунок у неї не було. Том казав, що їхню відсутність уже давно помітили, і тепер, напевно, їх шукають. Він буде щосили гукати, хтось їх почує і прийде на допомогу. Він погукав, але відлуння прозвучало в темряві так страшно, що він більше й не намагався гукати. Години минали, і голод знову почав мучити бідних в'язнів. У Тома зберігся шматочок від половинки пирога, що дістався йому. Вони розділили його і з'їли, але від цього тільки дужче захотіли їсти. Жалюгідна крихітка ще дужче розпалила їхній апетит. Через деякий час Том сказав: «Тсс, ти чула?» Обоє затамували подих і прислухалися. Хтось ніби кричав далеко-далеко. Том негайно ж відгукнувся і, узявши Бекі за руку, почав навпомацки пробиратися коридором у той бік, звідки долинав людський голос. Потім він знову прислухався. Тепер уже він почув звук десь наче трохи ближче. «Це вони», – сказав Том, – «ідуть сюди. Ходімо, Бекі, не бійся. Тепер усе буде добре». Радість заполонила бранців, але бігти вони не могли, бо на кожному кроці траплялися ями, і треба було рухатися дуже обережно. Невдовзі вони зупинилися перед однією такою ямою і уже не могли зробити ані кроку вперед. Яма могла мати 3 фути завглибшки чи 100 футів, але все одно подолати її було неможливо. Том ліг на живіт, перегнувся вниз і сягнув у неї рукою. Дна не було. Отже, треба стояти і чекати, поки за ними прийдуть. Вони прислухалися, але поклики звучали все глухіше й далі. Ще хвилина, і вони замовкли зовсім. Яка гіркота! Том кричав, аж поки захрип, але ніхто не відгукувався. Він умовляв і вселяв надію в Беккі, але минула ціла вічність тривожного очікування, а звуків більше не було чутно. Діти навпомацки дісталися до свого джерела. Повільно потяглися години. Вони знову заснули й прокинулися голодні, пригнічені горем. Том був упевнений, що тепер уже вівторок. Раптом у нього сяйнула думка. Поблизу було кілька бічних коридорів. Аніж сидіти так, склавши руки, і нудитися світом, то краще вже обстежити їх. Він вийняв з кишені мотузку від паперового змія, прив'язав кінець до виступу скелі, і вони з Бекі рушили в дорогу. Том ішов попереду, просуваючись навпомацки, розмотуючи клубок на ходу. Але приблизно за 20 кроків коридор скінчився проваллям.
Том став навколішки і почав обстежувати стіну, що вела вниз, а потім, сягнувши рукою як міг далеко, узявся обмацувати ту, що була за рогом. Потім потягся трохи далі праворуч, і в цю мить за якихось 20 кроків із-за скелі висунулася чиясь рука зі свічкою. Том радісно скрикнув. Услід за рукою з'явилася і вся постать. І то був індіанець Джо. Том заціпенів, не міг поворушити ні рукою, ні ногою, і страшенно зрадів, коли іспанець тієї ж миті кинувся навтьоки і невдовзі зник з очей. Томові здалося дуже дивним, що Джо не впізнав його голосу, не напав на нього і не вбив за свідчення на суді. Але, мабуть, луна змінила його голос. «Звісно, так воно і є», – сказав собі хлопець. Від переляку все тіло його ослабло, і він сказав собі, що якщо в нього вистачить сили повернутися до джерела, він там і залишиться і вже нікуди не піде, аби знову не зустрітися з індіанцем Джо. Том приховав від Бекі, що бачив його. Він сказав, що крикнув просто так, навмання. Але голод і біда зрештою переважили страх. Після довгого втомливого чекання біля джерела вони знову заснули й спали довго, а прокинулися з іншими відчуттями. Муки голоду стали просто нестерпними. Том вважав, що тепер уже середа або четвер, можливо, навіть п'ятниця або субота. А це могло означати, що люди вже втратили надію і перестали їх шукати. Він запропонував обстежити інший коридор. Він тепер ладен був іти на будь-який ризик, навіть зустріч з індіанцем Джо більше не лякала його. Але Бекі зовсім знесиліла. Вона мов заціпеніла від горя, її нічим не можна було розважити. Вона сказала, що нікуди більше не піде, сидітиме тут і чекатиме смерті. Смерть уже близько. Нехай Том візьме мотузку і йде, якщо хоче. Але вона благає його, щоб він навідувався якомога частіше розмовляти з нею. А ще нехай він пообіцяє, що коли надійде остання хвилина, він буде поруч і триматиме її руку у своїй, аж поки не настане кінець. Том поцілував її, відчуваючи у горлі клубок, і зробив вигляд, що не втрачає надії знайти вихід з печери або зустрітися з тими, хто їх шукає. Він узяв у руку мотузку від змія і, ставши на коліна, навпомацки порачкував одним із коридорів, ледве живий від голоду, з гнітючим передчуттям близької загибелі. Переклад Інни Базилянської.